Привіт, друзі! І сьогодні ми поговоримо з вами про очі. Але не про ці очі, а про ці. І також розберемось, навіщо вони потрібні рятувальникам. А зараз перед нами DJI Matrice 300 RTK. Що це за квадрокоптер? Давайте розбиратися. Цей квадрокоптер в повній спорядженій масі важить 6,5 кг. Також він оснащений трьома камерами: це тепловізійною, інфрачервоною і звичайною камерою з можливістю 200-кратного зуму. Особливістю даного квадрокоптера є можливість керування ним з двох пультів. Тобто один пілот може керувати самим квадрокоптером і його положенням в повітрі, а другий пілот займається керуванням камерою для зручності. Цей безпілотний літальний апарат вже неодноразово зарекомендував себе з позитивної сторони під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, наслідків ворожої агресії Російської Федерації на території нашої області. І ось наступний представник дронного світу DJI Mavic 3. У нас він використовується для пошуку людей, для патрулювання місцевості, також патрулювання водних акваторій. І дуже класно він себе зарекомендував для розвідки пожеж. Зручний, маленький та швидкий. І в загальному це наші очі. Він допомагає нам прийняти швидкі та правильні рішення.
А це ще один Mavic, але вже незвичайний. Це DJI Mavic 3T Enterprise. Він компактніший від DJI Matrice, але оснащений нічим не гірше від попередника. Також має тепловізійну камеру, що дозволяє проводити інспекції та рятувальні операції в умовах низької видимості. Завдяки тривалому часу польоту до 45 хвилин, цей малюк дозволяє виконувати безліч завдань, які допомагають нам якнайшвидше отримати всю потрібну інформацію про подію, що трапилась, та прийняти правильні рішення. В загальному дрони – це необхідність для служби порятунку, адже від кожної хвилини, які вони дозволяють зекономити, може залежати людське життя.
Ну що ж, друзі, сьогодні ми дізналися, яку важливу функцію виконують квадрокоптери у службі порятунку. З вами був я, Максиміліан Валійон. До нових зустрічей!